Якщо буде мирна угода з Росією, то Україна має відмовитися від НАТО. Таку заяву зробив спеціальний представник президента США Стівен Віткофф. Він дав інтерв'ю одіозному ведучому Такеру Карлсону. За словами Віткоффа, українська сторона начебто погодилася із тим, що вступ до НАТО не є реалістичним сценарієм.
We're evaluating everything.
Водночас спецпосланець Трампа зазначив, дискусія про інші безпекові гарантії для України, зокрема у форматі подібному до 5 статті НАТО, все ще можлива. Віткофф також прокоментував перемир'я, заявив, що центральним фактором у врегулюванні війни між Росією та Україною є статус окупованих територій. Повторив тези кремлівської пропаганди про російськомовність і заявив, наче в окупованих регіонах проводилися референдуми про приєднання до країни-агресорки та анонсував зустріч Трампа із Путіним у найближчі кілька місяців.
Base. We discussed at length because we couldn't have imagined a better result. It was very, very solid.
Розкрив спецпосланець американського президента і з чим приїхав з Росії після переговорів.
I remember the made when the world, when I was Overall, I was lost.
Виявляється, Путін надіслав до Вашингтона портрет Трампа, роботи відомого російського художника, і розповів, наче молився за американського політика після того, як на Трампа скоїли замах.
I listened to Eric's story. I lost my son in 2011. Eaten by drugs in the dark net, he brought drugs.